До мене в гості прийшла особиста гостя, така дуже ніжна, така вишукана, тонесенька, як фарфорова фігурка на роялі. Анастасія Нечаєва (Руда). Привіт, Настя.
Вітаю Наталю, вітаю всіх слухачів SHLAGER FM. Рада сьогодні бути у вашій студії.
Я вже обожнюю твій тембр голосу. Він особливий, неймовірний, слухачів знайомлю. Ви вже чули пісню, яку Анастасія написала, її назва «Мама і тато». Вона дуже красива, мелодійна. Сьогодні ще раз запрем'єримо, вона ще раз прозвучить. І я знаю, що ти в своєму житті, ну, як дівчата сучасні, завжди щось сучасне пишуть, що про щось сучасне. Ти в своєму житті співала взагалі народну пісню. І ти почала свій творчий шлях з народної пісні. Це не притаманно взагалі, ну, великому загалу. Це особливі дівчата займаються, переймаються і через серце пропускають кожну.
Так, саме я виросла на народній пісні. Це мій творчий шлях, це початок мого творчого шляху, тому що я навчалась спочатку народному вокалу, потім я досліджувала фольклор, я їздила в експедиції, досліджувала нашу традицію.
Угу. Боже, я теж, я теж починала так.
Так, і навчаю цьому діток, своїх учнів, студентів.
Угу.
І це відіграло важливу роль в моєму житті, адже саме народні пісні мають душу.
Угу.
І це для мене теж дуже важливо в піснях. Звичайно, я захотіла трішки поекспериментувати, в моєму репертуарі є багато сучасних пісень, експериментів, але народна пісня, вона для мене особлива. Була, є і буде завжди.
Як ти вважаєш, як ти дивишся на цю тему? Ми недавно з Іво Бобулом промовляли про те, що зараз дуже багато каверів з'явилося на народні пісні, наші українські народні. І Іво Бобул казав: не чіпайте народні пісні, залишайте їх рідні мелодії, не треба їх перевертати догори дригом, залишайте святу українську мелодію, не чіпайте. А як ти? Дуже багато молодих виконавців зараз з'явилося, і ти слухаєш, а що це за, а що це за пісня, а що це за твор?
Угу.
І ти тільки по тексту розумієш, що та це ж українська народна.
Я підтримую Іва Васильовича, тому що мені здається, що коли занадто перекручують мелодію, це втрачає свою цінність.
Угу.
Мені подобається, коли, можливо, усучаснюють аранжування, додають чогось такого нового бачення, але мелодію при цьому залишають народну, така, яка вона була, яка вона була написана.
Так. Угу. Угу.
І тоді воно гарно, воно не втрачає мелодійності, головної думки, сюжетності.
Сто разів тебе обійму після нашої розмови з тобою. Так, ну і ще одне питання. Слухай, всі ж починають, якщо пишуть пісні, то про якесь шалене кохання. Ти мене зачепив, а ти такий сякий. І дівчата на своїх бувших хлопців, завдяки яким, до речі, народжуються пісні, щось таке Співають, співають, страждають, страждають, а в тебе тема мама і тато, батьки.
Так. Насправді, в моєму житті я колись намагалася щось написати про кохання, коли зустріла свого чоловіка, в мене там була така пісня.
Угу. Угу. Тобто наш Андрійчик таки, таки викликав в тебе.
<laughs> Звичайно, так. Але я не скажу, що це було саме те, що можна показати іншим людям.
Великому загалу.
Так, те, що б я хотіла, щоб почули. А, а пісня «Мама і тато» народилась випадково, чесно.
А мені розповідав Андрій, каже, моя пилососить, щось там працює, щось ми з нею наводимо лад в домівці в нашій.
<laughs>
А воно щось муркотіло, муркотіло, а потім на телефончик щось наспівала, потім ще, бачу, ще там щось муркочить, а потім показує мені, а там цілком вже готова пісня.
Так. Звичайно, вона прийшла з великої любові до моїх батьків. Я їх дуже люблю, я сумую за ними, тому що ми бачимось не так часто, як хотілося б, раз в місяць, два рази в місяць, але я сумую за ними, тому що в нас дуже теплі стосунки.
Угу. Угу.
Люблю своїх батьків, вони люблять мене, я відчуваю їхнє тепло і на відстані, як я співаю в пісні.
Угу.
Тому що зараз е, такий час особливий, коли ми цінуємо, напевно, ще більше своїх рідних і розуміємо, що це найцінніше, що є сьогодні в нашому житті.
Так, звісно. То є так.
Наші рідні, близькі, щоб вони були здорові, живі і поруч з нами. І тому ця пісня написана для моїх рідних батьків, яких я дуже люблю. Сподіваюсь, вони слухають цей ефір. <laughs> Я вас дуже люблю безмежно, і ця пісня написана саме для вас.
Ну а що, а династія Рудих продовжується ще однією артисткою, ще однією співачкою Анастасією.
Ти так гарно сказала, династія Рудих, це правда, тому що великий вклад в цю пісню зробили і мій чоловік, і його тато, народний артист України, композитор Роман Рудий, тому що він мені дуже допоміг, він давав мені гарні поради, настанови.
Так.
Ми разом обирали стилістику цієї пісні, разом записували, разом зводили, переслуховували багато-багато разів.
Так.
Аранжування мені написав талановитий музикант Володимир Цап, теж йому велике дякую.
Да, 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 він розкішний піаніст.
І тому ця пісня мені приємно, тому що завдяки коментарям людей вони пишуть, що ця пісня має душу, що вона знайшла відгук, вона викликає зворушливі такі емоції, і це найприємніше, що можна почути.
То є так. Отже, Анастасія Нечаєва, Руда, мама і тато, дякую тобі за щирість, принось нові пісні, будемо чекати.
Дякую, Наталя, дякую за ефір.
А тебе з прем'єрою і нехай, і нехай під твої пісні, нові, які ти ще напишеш і створиш, народжуються багато щасливих, красивих і е, класних українців. І тепер вона вже офіційно запрем'єрена в ефірі радіо Шлягер еф ем.
Мамо і тату, ви моя любов крилата, мамо і тату, пахне медом рідна хата, мамо і тату, крізь роки, крізь біль і втому, мамо і тату, повертаюсь я додому.